Вітаю вас, малятка, на занятті. Зараз у нас заняття з ознайомлення з природою. Давайте ми з вами трішки налаштуємося, зробимо психогімнастику, привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Давайте ще разочок. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, до нас сьогодні завітав гість. Це їжачок. Так, пропоную послухати віршик про їжачка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, уважно слухали вірш? Так, давайте ми ще раз його послухаємо. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, де був їжачок? Так, їжачок був у саду. А що таке сад? Сад – це місце, де росте багато фруктових дерев, зокрема абрикоси, яблуні, сливи, груші, вишні. А що приніс нам їжачок? Груші, яблука, сливи. Дітки, а яке яблуко за формою? Яблуко кругле. А якого кольору бувають яблука? Так, зеленого, червоного, жовтого. Так, дітки, шкірка яблука кольорова, а всередині яблуко біле чи світло-жовте. М'якоть яблука соковита, смачна.
На смак яблуко буває кисле, солодке або кисло-солодке. Усередині яблука є маленьке насіннячко. А давайте назвемо ще круглі фрукти. Це вишні, персики, апельсини. Усі ці фрукти соковиті та смачні. Малята, а які з цих фруктів маленькі? Так, вишні. Дітки, а якого кольору вишня? Так, червоного, молодці. Дітки, а який фрукт кислий? Так, лимон. Лимон буває тільки кислим. А якої він форми? Лимон овальний, правильно. А який він за кольором? Так, жовтий. У лимона м'якоть поділена на дольки. Такі дольки також є і у апельсина та мандарина. Дітки, а зараз я пропоную пограти у гру, яка називається «Що зникло?». Перед вами фрукти. Так, це яблуко, лимон та груша. Так, запам'ятайте, що лежить перед вами. Яблуко, лимон, груша. Тепер закриваємо оченята. Не підглядаємо. Так, відкриваємо. Що зникло? Так, зник лимон, правильно. Ось він. Так, продовжуємо. Закриваємо оченятка. Відкриваємо. Що зникло? Так, зникло яблучко. Ось воно. Молодці, ви дуже уважні. Пропоную ще разочок. Закриваємо оченятка. Так, відкриваємо. Що зникло? Так, зникла грушка і зник лимон. Молодці, дуже гарно справилися. А зараз пропоную нам трішки порухатися. Зробимо фізкульт хвилинку. Піднімаємося на ніжки та повторюємо рухи за мною. Підготувалися.
Біля яблуні гуляю, яблучка собі шукаю. Я навшпиньки стану, яблучко дістану. Але не зірвала, яблучко упало. Покотились по доріжці і за ним побігли ніжки. Ось росте фруктовий сад. Тут дерева стоять в ряд. Гілочки хитаються, фрукти всі качаються. Яблучка та сливки ой зірвуться з гілки. Давайте ще разочок. Біля яблуні гуляю, яблучка собі шукаю. Я навшпиньки стану, яблука дістану. Але не зірвала, яблучко упало. Покотилось по доріжці, і за ним побігли ніжки. Ось росте фруктовий сад. Тут дерева стоять в ряд. Гілочки хитаються, фрукти всі качаються. Яблучка та сливки ой зірвуться з гілки. Так, ну що, трішки розім'ялися, продовжуємо. А зараз, малята, ми з вами повторимо правила поводження в природі. Гілочки на деревах та кущах не ламаємо, не топчемо мурашники, не руйнуємо павутиння, не зриваємо польові квіти, не чіпаємо яйця у гніздах птахів, не залишаємо після себе вогонь. Сміття збираємо та сортуємо. Дітки, коли всі ці правила виконувати, то тваринки та рослинки зможуть жити в безпеці та красі та радувати своєю красою нас. Малятка, їжачкові вже час повертатися додому. Дякую вам, дітки. Я розповім усім звірятам, які ви розумні дітки. Дітки, про що ми з вами розмовляли? Так, а які правила потрібно виконувати в природі? Так, молодці. Дітки, що ви запам'ятали? Що було цікавого? Так, а що незрозумілого? Ви обов'язково обговоріть це з дорослими та поділіться зі мною, а я з нетерпінням буду чекати. На цьому наша зустріч добігає кінця. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. До зустрічі!